Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні стабілізатор напруги Puls R S п'ятсот. Вмикаємо його, але, як ви бачите, є затримка і прилад показує, що аварія в захист входить. Вхідна напруга є, вихідної немає, і на індикації спостерігаємо миготливий світлодіод, який показує нам, що спрацював захист. Ну що, давайте спробуємо розібрати. Викрутили всі гвинти, всередині бачимо трансформатор силовий, що на задній частині автомат, розетка, плата керування основна і прилади, показометри на передній панелі. Все, давайте будемо розбиратися, в чому є причина. І зазвичай тут самою частою причиною є несправність підстроєчних резисторів. Ось там вони знаходяться, зараз я їм покажу. Вони на два кілоома зазвичай, але бувають і на десять кілоом, бачимо їх, да? Давайте ми знімемо плату і подивимося, на який вони опір, і будемо їх заміряти, що вони нам покажуть. Дістали. Так, вони двісті два напис, тобто це на два кілоома. І давайте зараз заміряємо приладом, міряємо один. Як ви бачите, показує одинадцять кілоом чи мегаом. Тобто він уже не в нормі, інший в нас в нормі вісімсот вісімдесят ом. Тобто у нас оцей другий резистор несправний. Давайте ми його випаяємо і заміряємо ще раз в випаяному стані, що він нам покаже. Так, двісті два, бачите, да? Давайте ми ще заміряємо так, одинадцять кілоом, це не є нормально, з цієї сторони міряємо вісімсот вісімдесят, з цим все добре. Будемо міняти другий. Беремо паяльничок, випаюємо несправний опір. Так, двісті два надпис на ньому, два кілоома, нагадую, міряємо його, він показує сім кілоом. Тобто він не в нормі. сім і п'ять, да, потрібно його міняти, і я гадаю, що все в нас вийде. Так, беремо новий і ставимо його на своє місце. Звісно, запаюємо паяльником надійно. Добре. Так, єсть. Запаяли ми опір і будемо, мабуть, перевіряти. Але спочатку ми виставимо його в те положення, в якому старий був опір. Єсть, десь так. Далі я прикрутив плату і подамо напругу, будемо перевіряти, чи вдасться нам відремонтувати, чи ні. Так, подаємо напругу, вмикаємо.
Вмикаємо тумблер і чекаємо. Затримка в нас мигає і, як ви бачите, знову в аварії, в захисті. Тобто немає вихідної напруги, те саме, що було, те й залишилося. Тобто ще є одна проблемка десь. А проблемка у нас може полягати ще з живленням. Висихають конденсатори або нестабільна вихідна напруга з кренки. Ось вона в углу стоїть креночка. Оце вона сімдесят вісім нуль дванадцять, сімдесят вісім дванадцять. І будемо заміряти сімдесят вісім нуль п'ять, вибачаюся. Будемо міряти, що тут на виході. Так, чотири дев'яносто вісім, напруга в нормі, це напруга живлення контролера. Вхід дванадцять вольт, є дванадцять дев'яносто шість, все нормально, напруга для перемикання реле у нас в нормі. Тобто тут проблемки у нас немає. Давайте ще будемо дивитися. За... Часто буває таке, що дроти алюмінієві на з'єднаннях не контачать. І реле теж у нас пропадає контакт. Давайте спробуємо постукати по реле і достукатися до проблеми. Стукаємо, як ви бачите, прилад пішов в захист, в затримку, і, як ви бачите, все у нас відновилося. Напруга на виході з'явилася. І давайте ще раз вимкнемо і перевіримо, чи все у нас відновилося, чи ні. Бачимо на виході напруга, і світлодіод в захист у нас не сигналізує нічого. Тобто все відновилося, самозвільнилося, так би мовити. Ще стукаємо, але проблемка не, не з'являється. Ну що, нам залишається перевірити реле. Реле я перевіряю за допомогою лабораторного блока живлення, подаючи напругу дванадцять вольт. І на слух виявляю, яке жваво реле працює. Перевірив я їх, вони справні, але потрібно їх ще пропаяти. Буває часто таке, що пропадають контакти на, десь на ніжках. Тобто для впевненості ми пропаюємо всі ніжки реле і будемо ще раз перевіряти. Все, ніжки я пропаяв і будемо вмикати. Подаємо напругу, затримка і вихід є в нас. Далі за допомогою лабораторного автотрансформатора будемо перевіряти. Стукаємо, грюкаємо, як ви бачите, нічого не пропадає. Тобто зараз прилад працює. І нам залишається перевірити від латра, подаючи напругу, змінюючи напругу і слухаючи, чи реле перемикається. Подали напругу, напруги, на, на жаль, не видно на вольтметрі переноски. Зменшуємо напругу, як ви бачите, є перемикання.
Нижні значення у нас змінюються, але вихідні у нас спостерігаємо, що реле перемикаються. Так, сто шістдесят п'ять вольт, все у нас на виході двісті двадцять вольт. Додаємо напругу двісті сорок вісім, на виході двісті, ну, двісті двадцять. Тобто в межах норми. Ну що, друзі, все вдалося. Залишається нам від'єднати прилад від напруги, звісно, закрутити верхній кожух і віддати власнику. Нехай користується. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.